Дощ паде, я рубаю дрова. Давно вже ніякого відео не загружав. Була причина, чого. У нас дуже паскудна погода. Дни не просто йдуть, а летять. І ніхто не знає, куди так часи спішать. Ну, у мене вже так по цибульці вже дуже-дуже мало. Я грію, конечно же. Без того нікуди. Ну, всякі вже огірка. Ще є, що виходять, є, що ще не вийшли. Всякі. Я маленько був хворий, ну як хворий, поперек ня болів. Та я і не знімав ніч, я, я радий був, що я теплицю грів, а не ще знімати. А ще я і так повністю не пройшло, або вже мушу рубати, бо дров не є. Все, що тут сухі, та то за день спалю. Так що так, далі буде.